двадцять шостого червня на районному стадіоні «Колос» за підтримки благодійного фонду «Фортеця» відбувся Кубок Володарського району з футболу, приурочений Дню молоді. У змаганнях взяли участь чотири команди селища Володарка та сіл Завадівка, Пархомівка, Городище, Пустоварівка. Відразу після жеребкування на футбольному полі за перемогу боролись команди «Екологічний спортивний союз молоді селища Володарка» та Ф К Л Т Д «Пархомівка». З рахунком два нуль перемогу здобула команда Ф К Л Т Д «Пархомівка». У другій грі зійшлися Ф К «Скорпіон» село Городище Пустоварівка та Ф К «Рось» село Завадівка. Перемогу з рахунком чотири два виборола команда Ф К «Скорпіон». За третє місце грали команди «Екологічний спортивний союз молоді селища Володарка» та Ф К «Рось» село Завадівка. З рахунком три нуль завершилася гра на користь володарчан. У фіналі гри Ф К Л Т Д «Пархомівка» та Ф К «Скорпіон» з рахунком чотири нуль перемогу здобула пархомівська команда Ф К Л Т Д «Пархомівка». Футболісти Ф К Л Т Д «Пархомівка» були нагороджені кубком, медалями та дипломом першого ступеня. Ф К «Скорпіон», село Городище Пустоварівка та Екологічний спортивний союз молоді селища Володарка нагороджені медалями, кубками та дипломами відповідних ступенів. Церемонію нагородження провів представник благодійного фонду «Фортеця» у Володарському районі Сергій Шкуренко, котрий побажав спортсменам міцного здоров'я, невичерпної енергії, нових звершень і перемог.
Від е, голови фонду Олександра Борисовича Ференця, від себе особисто я вас всіх, справжню настоящу молодь Володарщини, вітаю із цим, із нашим святом. Тому що тільки та людина, яка хоче бути завжди молодою, займається спортом. І та людина, яка займається спортом, вона завжди молода. А таких людей, як ви, це, ну, не дуже їх нас багато є, тому що якби було багато, тут набагато більше було б команді. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте своє тіло в формі, за те, що ви займаєтесь спортом, за те, що ви є завжди молоді. Так держіть і далі. Хай знають, що такі молоді і хто такі спортивні. Святом вас, будьте здорові!
Організатори змагань дякують благодійному фонду «Фортеця» за систематичну підтримку у проведенні змагань.
Сьогодні на районному стадіоні «Колос» за підтримки благодійного фонду «Фортецю» відбувся Кубок Волоського району з футболу з нагоди Дня молоді. Тож хочеться подякувати благодійний фонд «Фортецю» за їхню систематичну підтримку, для їхнього, для, що вони придбають нам м'ячі, нагороди, адже вони ж підтримують на, наших дітей, нашу молодь, це наше майбутнє. Тож надіємося на подальшу їхню підтримку, а їм бажаємо здоров'я та успіхів у всіх їхніх починаннях.